Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про те, чому в кризові часи починає процвітати інфошахрайство та конспірологія. У темних закутках інтернету, де обіцянки легкого збагачення переплітаються з теоріями всесвітньої змови, народжується особливий вид сучасного шарлатанства. Інфошахрайство – це маніпулятивна інфобізнес-модель, що експлуатує людські страхи та мрії, обіцяючи швидке збагачення без зусиль, секретні знання про успіх та універсальні рецепти щастя. Поруч із ним процвітає конспірологія – світогляд, що пропонує прості пояснення складних явищ через теорії змов, приховані сили та темні плани еліт. Ці явища не є новинкою людської історії, проте саме в періоди глибоких криз вони розквітають з особливою силою. Сьогодні, коли світ переживає політичні потрясіння, економічні виклики та соціальні трансформації, ми спостерігаємо справжню епідемію псевдонаставництва та теорій змов. Розуміння механізмів цього явища стає критично важливим для кожного, хто прагне зберегти ясність мислення у мутному потоці інформації. Інфошахрайство часто маскується під легітимний освітній продукт, але його справжня природа розкривається через характерні ознаки, що повторюються з математичною точністю. Перша і найяскравіша з них – це обіцянки блискавичного успіху без значних зусиль. Заробляйте мільйони за місяць, працюючи лише одну годину на день. Секрети, які приховують багатії. Система, що змінить ваше життя за тиждень. Такі заголовки миготять на екранах смартфонів мільйонів людей. Другий маркер – це емоційний тиск, що створює штучне почуття терміновості та страху втратити можливості. Якщо ви не приєднаєтесь сьогодні, залишитесь бідними назавжди. Залишилось лише 3 місця на курс. Ця пропозиція діє тільки до опівночі. Такі фрази блокують раціональне мислення, змушуючи людину діяти імпульсивно, не залишаючи часу на аналіз та перевірку. Третя характерна риса – це туманність у доказах ефективності. Кейси успіху зазвичай анонімні або неперевірені, статистика відсутня або маніпулятивна, а самі методи залишаються загадковими аж до моменту оплати. Мої учні заробляють мільйони, але хто вони? Де докази їхніх доходів? Чи пов'язані ці доходи саме з придбаним курсом? На ці питання відповіді немає. Важливо відрізняти інфошахрайство від легітимного освітнього бізнесу та коучингу. Справжні освітні продукти мають прозорі програми, кваліфікованих викладачів з підтвердженим досвідом, реалістичні обіцянки та можливості перевірити результати попередніх студентів. Легітимні ментори не обіцяють миттєвих результатів, а чесно говорять про необхідність праці, часу та постійного розвитку. Типові продукти інфошахрайства легко пізнати за назвою. Курс мільйонера за 30 днів, система пасивного доходу без жодних вкладень, майстер-клас про активацію грошових чакр, секрети торгівлі криптовалютами від гуру. Ці продукти зазвичай поєднують псевдонауковість з езотерикою, фінансову грамотність з магічним мисленням, створюючи коктейль, що здається привабливим для людей у скрутному становищі.
Кризові періоди створюють взагалі ідеальні умови для розквіту інфошахрайства та конспірологічного мислення. Першою і найголовнішою причиною є страх та невизначеність, що охоплюють суспільство. Коли звичайний світ руйнується, коли традиційні стратегії виживання перестають працювати, людина інстинктивно шукає нові шляхи, нові відповіді і нове розуміння реальності. У стані екзистенційної тривоги мозок людини стає особливо сприятливим до простих рішень складних проблем. Якщо навколо панує хаос, а майбутнє туманне, обіцянка швидкого заробітку або пояснення всіх негараздів через дії таємних організацій виглядає як рятувальне коло у штормовому морі. Інфошахраї та конспірологи майстерно експлуатують цей стан, пропонуючи ілюзію контролю над неконтрольованою ситуацією. Соціальні мережі підсилюють ефект, створюючи культ демонстративного успіху. Стрічки Facebook та Instagram переповнені фотографіями дорогих автомобілів, розкішних подорожей та щасливих облич успішних підприємців. Ця постійна демонстрація породжує хибне враження, що навколо всі вже знайшли секрет збагачення. Всі вже щось розуміють і заробляють, і тільки ви залишаєтесь позаду. Виникає болісне питання, чого ж це досі не я? Економічні труднощі додають вогню у цю суміш. Безробіття, скорочення зарплат, підвищення цін створюють потужну мотивацію шукати альтернативні джерела доходу. Коли традиційна робота не забезпечує гідного життя, обіцянка заробляти без досвіду, зв'язків та великих інвестицій звучить як музика для вух. Людина готова повірити в те, що їй хочеться почути, особливо коли альтернатива виглядає безнадійно. Найнебезпечнішим фактором є зниження критичного мислення під впливом хронічного стресу. Коли людина перебуває в стані постійної тривоги, її здатність до аналітичного мислення знижується. Мозок переходить у режим виживання, де швидкість прийняття рішень важливіша за їхню якість. В такому стані легко потрапити в пастку емоційних маніпуляцій, прийняти бажане за дійсне і проігнорувати очевидні протиріччя в аргументах псевдонаставників. Конспірологія процвітає за тими ж принципами. Вона пропонує просте пояснення складного світу. Всі проблеми створені злими силами, всі негаразди запрограмовані, і всі випадковості є закономірними. Така картина світу дає відчуття розуміння та контролю, навіть якщо це розуміння хибне, а контроль ілюзорний. Людині психологічно легше повірити, що її проблеми створені зовнішніми ворогами, аніж в те, що світ є набагато складнішим, непередбачуваним і також залежить від рішень цієї людини. Розпізнавання інфошахрайства та конспірологічних маніпуляцій починається вміння помічати характерні сигнали тривоги. Надто загальні або надто яскраві обіцянки мають викликати підозру з першого погляду. Якщо хтось обіцяє вам змінити життя кардинально, розкрити всі секрети успіху або дати універсальну формулу щастя, найімовірніше перед вами шарлатан. Справжні експерти завжди говорять конкретно, про конкретні навички та результати.
Штучний тиск часу – це класичний прийом маніпуляцій. Тільки сьогодні останній потік курсу. Ця пропозиція більше ніколи не повториться. Такі фрази розраховані на блокування раціонального мислення. Справжній освітній продукт або консультаційна послуга не потребують штучного підстьовування терміновості. Якщо вам не дають часу подумати, це привід подумати особливо ретельно. Відсутність прозорої інформації про досвід, кваліфікацію, а також результати має насторожувати. Легітимний спеціаліст завжди готовий поділитися своїм бекграундом, показати дипломи, сертифікати, портфоліо реальних проєктів. Якщо замість конкретних фактів вам пропонують загальні слова про багаторічний досвід та тисячі задоволених клієнтів, це серйозний привід для сумнівів. Перевірка інформації має стати звичкою сучасної людини. Пошук відгуків поза офіційним сайтом або сторінкою автора може розкрити зовсім іншу картину. Незалежні форуми, професійні спільноти, архіви новин часто містять критичну інформацію, яку ретельно приховують на рекламних ресурсах. Перевірка освітнього та професійного бекграунду спікера також може принести несподівані відкриття. Порівняння з іншими освітніми продуктами допомагає оцінити адекватність цін та обіцянок. Якщо аналогічні курси в університетах або визнаних освітніх платформах коштують значно менше та не обіцяють миттєвих результатів, це привід задуматись про реалістичність пропозицій. Альтернативою сумнівним продуктам можуть стати перевірені освітні ресурси. Платформи на кшталт Coursera, edX, Prometheus та Udemy пропонують курси від провідних університетів світу за доступними цінами або повністю безкоштовно. Робота з сертифікованими фахівцями, що мають підтверджену кваліфікацію та досвід, завжди надійніша за поради самопроголошених гуру. Найважливішою альтернативою є розвиток власних навичок критичного мислення, уміння аналізувати інформацію, ставити правильні питання, шукати докази та перевіряти факти стає найкращим захистом від будь-яких маніпуляцій. Інфошахрайство та конспірологія – це не просто маркетингові трюки чи безневинні захоплення. Це паразитичні явища, що живляться людськими страхами, експлуатують складні життєві обставини і руйнують здатність до раціонального мислення. Вони створюють ілюзію простих пояснень складних концепцій, обіцяють контроль там, де його немає і не може бути, та пропонують винуватців замість пошуку справжніх причин проблем. Особлива небезпека цих явищ полягає в тому, що вони не просто забирають гроші. Вони руйнують довіру до справжніх експертів, знецінюють серйозну освіту та наукове знання, формують магічне мислення замість критичного аналізу. В світі, де інформація стає головною зброєю впливу, розвиток інформаційної гігієни перетворюється на питання особистої безпеки. Так само, як ми навчилися мити руки для захисту від біологічних інфекцій, нам потрібно навчитися мити свідомість для захисту від інформаційних вірусів. Ця гігієна включає в себе звичку перевіряти джерела інформації, ставити під сумнів емоційно забарвлені заяви, шукати альтернативні точки зору та завжди пам'ятати, якщо щось виглядає надто добрим, щоб бути правдою, найімовірніше, це дійсно брехня.
Кризові часи минають, але навички критичного мислення залишаються з нами назавжди. В світі, де межа між реальністю та маніпуляцією стає все тоншою, здатність розрізняти істину від брехні, факти від емоцій, справжні можливості від порожніх обіцянок стає однією з найцінніших навичок 21 століття. Зберігайте ясність мислення, шукайте перевірену інформацію, не піддавайтесь тиску та пам'ятайте, справжній успіх завжди вимагає часу, зусиль та терпіння. Дякую, що завітали до кабінету новомови. Сподіваюсь, що цей епізод допоможе вам краще розуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас до мого інстаграму з різною цікавою інформацією. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві і наступного разу. А поки гарного вам мислення!